Вітаю, друзі! Мене звати Валерій Пузік, я письменник, художник, а також військовослужбовець угруповання військ сил «Південь». І сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка для мене є особистою, важливою, і це більше про пам'ять, і спробую її якось зафіксувати і проговорити заново. В основі виставки «Голлівуд на березі Чорного моря» моя серія «Сни про одеську кіностудію». Мені дуже прикро, що я не зміг намалювати всіх тих людей, які я дуже хотів. Там було близько шістдесяти імен, але, на жаль, вдалося створити лише майже тридцять. Мені здається, тридцять, я точно, <laughs> точне число не пам'ятаю. Ось, і в основі серії «Голлівуд на березі Чор-, Чорного моря», як я вже казав, серія «Сни про одеську кіностудію». Чому Голлівуд? Бо Одеса у двадцятих роках була справжньою кіностолицею. Тоді, коли Україна щойно е, виборювала себе після революції і воєн, саме тут, на березі Чорного моря, народжувався кінематограф нового типу. Відкривались нові імена. Е, це був, це було кіно вільне з однієї сторони, українське за духом, але настояне на радянській ідеології. І коли ми сьогодні, коли я особисто зараз думаю про кіно того періоду, то в мене, в мене особисто виникає таке відчуття, що я ніби нічого не знаю про землю і вулиці, якими я ходжу, про, власне, і ту одеську кіностудію, про, про яку чомусь мовчать. Ось. Мені дуже подобається Лесь Курбас, Олександр Довженко, Яновський, Куліш Микола, хоча він і не, не присутній на цій, на ці, в цій серії, але менше з тим, це ті імена, які мене надихають для того, щоб шукати якісь нові способи в, у візуальній мові, в мові цифрової графіки, в мові е, у праці зі словом, можливо, театром і в майбутньому кіно. Для мене серія «Сни про одеську кіностудію» – це в першу чергу спроба не тільки відтворити образи того часу, але й відчути їхню енергію. Чому сни? Бо все це сьогодні сприймається ніби напівсон, напівспогад. Багато фільмів, власне, було втрачено, архіви розгромлено, імена довго замовчувалися зі зрозумілих причин. Радянська влада тоді систематично знищила цю пам'ять, і е, єдине, що зараз нам залишається, це відшуковувати ті якісь мінімальні збережені згадки, спогади, е, архівні формуляри, справи, е, І занурюючись, і занурюючись в цей світ, я зрозумів, що там дуже багато таких крутих речей, які хотілося, про які, верніше, хотілося б робити культурні проекти, знімати фільми, писати книжки. І це такий світ, від якого в мене мурашки інколи ходять по тілу. І якщо вже говорити про сни, то, на мою думку, вони завжди повертаються, і ці сни про кіностудію насправді не тільки мої. Це сни міста, сни культури, сни нації. Коли я малював цю серію, мені здавалося, що я розмовляю з тими, хто, кого я зображаю. Я намагався відчути їхні голоси, відтворити обличчя, повернути їм життя. Хоча як можна повернути життя, якщо людей, людини вже немає? Ну, в будь-якому випадку це спроба відтворити якесь своє ставлення до того чи іншого героя чи героїні серії. Це не буквальна реконструкція, це радше створення такого візуального міфу, магічного, магічно-реалістичного чи нереалістичного, в залежності від того, яка це робота. Мистецтво насправді завжди балансує між документом і сном. І іноді сон може сказати більше, ніж вся правда, ніж будь-який протокол. Сни, на мою думку, це ідеальна <laughs> форма чи формула, як можна говорити про ті чи інші речі, важкі, травматичні, які так чи інакше впливають на наше сьогодення, майбутнє будуть, будуть впливати на майбутнє, і це сни, які тривають дуже довго, не одне століття. Це сни про українську культуру, сни про історію України як такої. Виставка «Голлівуд на березі Чорного моря» – це не тільки спогад, це проекція у майбутнє. Адже я поставив собі на мету відкрити ці імена по-новому і розповісти ці історії різними способами, від подкасту «Шоста студія» до якихось театральних проєктів, до документального кіно чи ігрового, але, на жаль, на все часу не вистачає і ресурсу теж. Ось.
І коли я дивлюся, я інколи переглядаю цю серію, тому що багато речей мені в ній не подобається. І ось коли я переглядаю готові вже роботи, я думаю про те, що мистецтво завжди сильніше за будь-які імперії. Імперії падають, архіви горять, але образи, люди, які творили, навіть якщо вони були знищені цією імперією, вони повертаються в будь-якому разі, навіть у снах. Наприклад, читаючи щоденник Аркадія Любченка, я почав виписувати його сни про Леся Курбаса і Хвильового, про е, сни про Миколу Куліша, який там в тисяча дев'ятсот сорок другому році е, мав нібито по радіо виголосити якусь дуже важливу для нації промову. Е, це я до чого, власне, говорю. Я хочу, щоб ця виставка стала для вас не лише знайомством з моїми роботами, я хочу, щоб вона була зустріччю е, з тим, хто творив українську культуру сто років тому, з Курбасом, який мріяв про театр і кіно, що розширює горизонти, з Довженком, який знімав свої перші стрічки, власне, тут, в Одесі, е, з Яновським, який написав класний роман про кіно і море, е, з акторами, яких ми майже не пам'ятаємо, але які жили й горіли, фактично горіли на сцені й у кадрі. Для мене вони всі не привиди минулого, а співрозмовники сьогодення. І я хочу, щоб ви теж почули їхній голос. Я знаю, що на цій виставці будуть присутні е, їхні книжки, тексти, спогади про цих людей. Тож, якщо хтось з вас візьме хоч якусь книжку і почитає там умовно про Курбаса, чи знайде тексти Олександра Перегуди, який працював асистентом Курбаса на фільмах Одеської кіностудії в двадцять четвертому році, це буде просто чудово. Тож, дякую, що прийшли. Нехай ця виставка стане для вас нагадуванням, що у нас є власний Голлівуд, чи був, чи буде. І він не у Каліфорнії, він на березі Чорного моря, і він належить нам. Всі ці люди належать нам. Вони є в часі, в просторі, в мистецтві, в на минулому нашої країни і, сподіваюсь, будуть в майбутньому. Дякую.